Ось така тюнінгована під осіннє листя Нива стала сьогодні центром уваги учнівсько-педагогічного колективу Прилуцької гімназії номер один. І це не просто автомобіль, а автомобіль для Збройних сил України, кошти на який всі разом – учні, батьки, вчителі – зібрали на благодійному ярмарку.
Дорогі діти, колеги, а також діти, передайте слова вдячності та вітання своїм батькам. Тільки вчора ми з вами провели благодійний ярмарок. І я вам відразу скажу, що такого, такої суми зібраної не бачив ще не просто школа в нашому місті, не бачив ще жодний проведений якийсь ярмарок, аукціон. Ми з вами вчора разом зібрали шістдесят три тисячі. І уже сьогодні перед нами стоїть наша з вами придбана машина, яку ми сьогодні урочисто передаємо військовим.
Наразі цей автомобіль поїде в одну з найгарячіших точок України, говорить військовий, який доставить його на схід нашої держави.
Авто військові постійно потребують. Автомобіль поїде на Бахмут. Велика подяка дітям за придбаний автомобіль.
Ви допомагали їм у виборі авто? Чому саме таке? Я розумію, прохідне має бути.
Да, допомагали. Вони зібрали кошти, ми знайшли автомобіль і купили за їхні кошти.
Організатори та учасники благодійного ярмарку говорять, що навіть не сподівалися зібрати таку велику суму, якої повністю вистачить на автомобіль для Зе Се У, але дуже цим пишаються.
Щодо допомогти коштами для збору автомобіля, це було напередодні. Ми знали про цю мету, тому що шістдесят п'ята бригада, вона потребує автомобіля. Але про такий результат, тобто суму, яку ми зібрали, ми взагалі не очікували. І після того, як вже були кожним класом посчитані кошти, підбита загальна сума, і коли я вже у вайбер-спільноті оголосила всім загальну, то до мене були дзвінки уточнення, це точно, все правильно посчитали. Да? Тому ми саме дуже були здивовані таким результатом.
Це дуже велике досягнення, ми дуже раді, що у нас це вийшло. Ми справді старалися на ярмарці і намагалися зібрати як більше коштів для того, щоб це зробити.
Я не думала, що за ці гроші щось можна купити. Просто можна їх е, відправити на З С У, а вони вже щось куплять. Це дуже круто.
Я пишаюся тим, що ми доклалися, щоб купити машину на З С У.
Гімназисти і педагоги із цікавістю розглядали авто, яке допомагатиме Збройним силам України боронити рідну землю від рашистів, а декому навіть вдалося посидіти за кермом.
Автомобіль супер, супер автомобіль. Дай Бог, щоб він вивозив наших військових цілих, неушкоджених, доставляв їм все-все-все, що потрібно їм. Паливо, ліки, їжу, теплий одяг.
І їх назад цілих, здорових, е, гарних. Ми їх усіх усіх чекаємо з перемогою і живими, здоровими.
І на це сподіваються усі українці, які твердо знають, перемога обов'язково буде за нами.
Я впевнена в перемозі, тому що ми Україна, ми найсильніші і другого вибору немає.